Вітаю вас, шановні глядачі каналів Dmytro News і каналу «Скаже, як зав'яже» Віктора Бобиренка.
Ну, пасаран.
Вітаю тебе, Вікторе! І сьогодні, друзі, як ви вже побачили, Віктор із, як кажуть, дружественним візитом в Києві. І сьогодні ми з ним можемо спілкуватися не через блакитний екран, як звикли, а безпосередньо і наочно. Приїхав Віктор для того, щоб поговорити на телеканалі «Прямий». Через кілька буквально хвилин в нього там буде етер. Сподіваюсь, ви все це подивитесь, тому що глядачі наших каналів Віктора і мого, вони є глядачами телеканалу «Прямий». Так історично склалося. Але сьогодні я хочу з вами і з Віктором проговорити дуже цікаву тему, яка зараз є генератором найбільшої кількості мемів і штучно-інтелектних відеожаб в інтернетах, а саме плем'я Володимира Зеленського. Нагадаю, що сумнозвісна ведуча телеканалу Г плюс Г, один плюс один, да, Наталка Мосійчук,
Вона ж Наталка Піввареника.
а, а, вона ж, да, там, Віктор дуже обережно про неї висловлюється, бо вона любить позиватися до...
І да, вона судилась зі мною. Я був на, е, в наглядовій раді Суспільного, то там мені виказували на від, як ви могли там Віктор Анатолійович назвати оцю велику журналістку, я аж поперхнувся, журналістка і Наталія Мосійчук – це різні речі. Але коли я був в наглядовій раді, мені не можна було, тому що ми ж дотримуємося стандартів, дотримуємося, ми не ображаємо журналістів. Я, Боже упаси, щоб я колись образив журналіста, так такого не було. Але де ви бачили журналістику на каналі Г плюс Г? Де?
Е, ось це і відбулося, Вікторе. Власне, це і відбулося. Да, ти поки подивись, я, друзі, вам розкажу вам. А от, пишемося наживо, без дублей, е, все чесно. Так ось, е, чергове облизувальне інтерв'ю. Е, таке облизувальне, що ми навіть е, ми переживаємо за Зеленського, тому що вона може просто зализати його до хруста, як то кажуть. Да? А він, ну, якби має ще там щось підписувати, якось там грати далі роль президента. Ось. Так от вона там декілька заяв зробила, що, е, по-перше, лідер світу, найвеличніша, по-друге, там така була...
І ми його плем'я.
Да-да-да-да-да. І оця от патетична історія. От, я хочу сказати, що ставлення до цього неоднозначне. Але вся неоднозначність полягає тільки в конотації, ну, типу, в варіанті несприйняття. От класичні політологи кажуть, да, ну, от, наприклад, там Ігор Рейтерович, наш друг, ми його згадували перед ефіром, ось, каже, ми нація, яке плем'я.
Да-да.
Я розумію, що це бред, тому що, ну, типу, е, навіть в англійській мові є окремо там nation, там roots, тут типу, корені, да, tribal називають плем'я. Це щось таке, знаєш, менш організоване, більш дике і навіть, е, ну, це якоюсь є екзотикою, да? І, е, типу, не зрозуміло, чому, по-перше, плем'я, по-друге, чому це ми його Що це за феодально, навіть, знаєш, якийсь, ну, можна сказати, перво, пер, пер, первобитно-общинний оцей уклад. Да? Таке враження, що ми, знаєш, якісь там реліктові гомініди.
Первісне стадо.
Первісне стадо, да, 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 неандертальці, або, знаєш, там кроманьйонці, або тусовка єті якихось, да, от.
Тут, тут же ще ж можна, е, тут же ж, якщо Наталку Піввареника послухать, е, то можна ж добалакатися е, там племена, а значить, ага, скіфи і там блоковська це. Да, скіфи ми, да, азіати ми з раскосими і жадними <laughs> глазами.
Путін полюбляє. <laughs> Полюбляє скіфів, да?
Е, Наталка, до, печ... до печенегів добалакаєшся там, ти що, не, нельзя так.
Печенегов. <laughs>
Е, От, а то, блін, хоп, і вже печенеги. Мало того, я хотів сказати, отже ж Наталка, вона ж спочатку облизувала, я нагадаю, я хочу нагадати це Наталка Мосійчук, е, вона хотіла взяти Ігоря Валерійовича Коломойського, коли його забрали в СІЗО, на поруки, наскільки вірила в нього, в че- это человечище.
Так. Не розумієш ти, Вікторе, хороший чоловік, да?
От, і Дубінського хотіла взяти на поруки.
Да, да.
І, ну, е, я думаю, що вона плакала довго і за Арестовичем. Потім довго вона облизувала Єрмака. Тут е, Єрмак в опалу попав, остався.
Розвінчання культа лічності Єрмака відбулося.
Е, тепер же ж, да, тепер же ж надо Зеленського ж тільки.
Ну да, да.
А потім хочеться сказати: Наташа, а що ж буде тоді, коли Зеленського теж спустять в утиль? Коли виявиться, що портрет і Наполеончик, і Зеленський – це все одно лицо. І потім скажуть, там, згадають і Вагнергейт, і все. Ну, умовно, через два роки, що співати? От вроді ще ж не стара ж- женщина, да, там ще ж е, на пенсію рано. А як же ж тоді там, е, і- а будуть же ж всю жизнь згадувати. О, а як там ваше плем'я? Як там племенные ваші бички, там все нормально? І от в таку, я- як, як, ну, як отаку, ну, в таку єресь е, можна е, влізти, там, типа, бовкне щось, а потім на все життя і залишиться.
Як хряка-семенитель, да? Племінний.
І мало того, не можна ж, е, ну, не можна ж брати на поруки людей, про яких ти точно знаєш, що в- вони потім, ну, історія погана буде. І так і запишуть, що був е, при Гітлері Геббельс, був при Зеленському там е, Єрмак Міндіч, і була Наташа Піввареника.
При Коломойському, Зеленському, да, да, да.
І вже, і вже, і вже це все, це на всю жизнь, да, Наташа Піввареник. Мало того, і я дуже прошу, е, в коментах напишіть, багато хто каже, не називай її українським ім'ям Наталка, називай Наташа. Тому що, а, а тут, але ж я кажу, згадується, що це ж поговорка стамбульська, Наташа три рубля і наша. Там, типа, ну,
А, таке є, таке є. На Туреччині кажуть, що там це от, саме Наташа, це от, але в нас же ж є ще е, конкуруюча організація, яка просто каже, ніяких там Наталій, Ната, це є Наталія Влащенко, так звана.
да, да, да.
Це також от із тої когорти, знаєш, оцих от людей, які е, до журналістики е, В якийсь момент були долучені в українському медійному просторі, але їх контент, він настільки шкідливий для от тієї ідеї, яку, в принципі, ти, там, я та інші а, з різною інтенсивністю відстоювали на різних майданах або маленьких майданчиках, от як зараз ми, да, на маленькому стоїмо, нас люди дивляться.
М.
Ось, і ці люди, вони завжди, завжди чомусь були проти. І при тому, що вже вибачалися неодноразово.
Я мало того, я себе е, журналістом не вважаю, коли там іноді, ну, так як я стажування для журналістів проводжу, да, там, в тому числі в СумДУ, і не тільки для сумських університетів, ну, для різних журналістів.
Угу, угу.
Але я кажу, що я не журналіст, я публіцист, тому що журналіст виконує е, якесь редакційне доручення, але мало, між тим, журналіст – це той, хто дотримується стандартів. Їх там називають сім, вісім. І основний, і основний із них стандарт – це коли ви даєте можливість висловитися і цій стороні, і цій.
Так, має певну робочу рамку. Так.
А е, той, хто зализує одну сторону і проклинає іншу, але не дає їй, то це до журналістики не має жодного відношення. Ну добре, я публіцист, я публіцист, я художник, я так бачу, і там типа все.
Угу, угу, угу.
І я можу собі дозволити сказати, оце е, подонки, оце мудаки, оце там ще хтось, ще хтось, ще хтось.
Запікали.
І тому я не журналіст. Але ж я знаю, хто такі журналісти. І на е, цьому каналі один плюс один журналістики немає апріорі. Тобто треба студента вчити, і от ми учимо, ну не тільки я, а нормальні е, викладачі кажуть, що ось дивіться, ось один плюс один, тут журналістики немає.
Як приклад
І не можна називати ці, цих людей журналістами, тому що вони пропагандисти.
негативного, да.
Але я от проти російської пропаганди, я проти пропаганди взагалі, в тому числі політичної, популістичної, зеленої пропаганди. А от вона от пропагандистка, власне, зелених. А я намагаюсь, хоча б намагаюсь бути об'єктивним.
Вікторе, дивись, з цим ми розібралися, з подачею, і я так думаю, що е, текст оцей, він був написаний під хотілки е, самого. Ну, адресований, звісно, що до Зеленського, йому має бути приємно, але ж ми, знаєш, дивимося як в дзеркало в ці їхні методички і бачимо, е, от як себе відчувають наші владоможці. І от ну, для нього, нього ж ця картина е, відтворена, що він вождь, в нього є героїчне плем'я якесь, і він всіх веде, і воно всіх захищає. Але в цій конструкції відсутня навіть е, на рівні натяку демократія, відсутня якась е, сміняємость влади, бо вождь він пожизненно, а плем'я йому має, знаєш, от як от всі ці меми, там такі нарисовані, знаєш, тотем племінний. Ну, Володя вирізаний цей, і Мосійчучка там поклоняється.
Така, стоп, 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 ми ж, ми ж, я хочу нагадати, що ми ж християни і е, не сотвори себе кумира. Не може у нас бути ідола, а нам будують Ідола, а ми ж знаємо, що, що трапилось з тими ж самими євреями, коли їх водили по пустелі, там, типа, і що було, коли вони почали золотого тільця там собі виплавили і там почали йому кланятися. Ні-ні-ні, це не наш метод. Ми християни. У нас ідолів немає. Ми можемо когось любити, когось не поважати, але взагалі-то я закликаю всіх включати логіку і прибирати тормоза.
А, одразу звернусь до глядачів, які е, саме в рамках оцієї, знаєш, європейської традиції, це в нас що? Римське право, да, юдейська мораль і е, еллінська естетика. Да? Але там є, там, наприклад, е, там, атеїстами, агностиками. Друзі, це все вкладається якраз от в те, до чого всі ми прагнемо. Ну, євроінтегруємось ми не тільки тому, що там, знаєте, як кажуть, там Росія, знаєте, погане про Європу, а того, що там дуже багато е, з точки зору культури, з точки зору саме цивілізації, дуже багато для нас плюсів. І якраз оцей от момент відкату до племені, да, зна?
У, у, у мене є друг Льоша, так він е, називає себе православним буддистом, тому що він взагалі по, е, по своїм повадкам, убіжденням буддист, але він за Томос, за армія, мова, віра.
Да.
<laughs> Отак от виходить.
Я знаю людей, я знаю людей е, там, юдейської релігії і е, навіть е, тих, хто е, сповідує іслам, але вони також, е, ну, всі люди цивілізовані, всі люди культурні, вони жартують. Тобто, ну, основний, е, знаєш, розклад, який відрізняє фанатика від нормальної людини, це почуття гумору, самоіронія, він здатний, ну, якби рефлексувати. І от вони також кажуть, що я там, е, ну, типу, да, ну, я іншої конфесії, але, типу, я за Томос, я, е, от, ну, е, Київського патріархату. І тому такі є приколи, знаєш, у нас там і, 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 і різні конструкції, там, ну, ми всі пам'ятаємо і жидобандери, всі, все, що завгодно. І от наостанок, щоб якби цю тему, скажімо так, договорити, як ти оцінюєш реакцію на все це? Ти ж бачиш, що твориться в інтернетах? Там всі вже розмальовані, там я бачив і Петрова, і Лапіна, Дана Ярова там з сокирою там стоїть, ось е, якась вікінгес.
Племена, племена всі.
Племена, да, да, да. Віктор Уколов, та такий нас політолог, ось, ну всі знають глядачі, да?
Да-да-да.
А той вообще там в ординця, там, там, ну все це. Тобто люди на це, це реагують і а, м, дуже багато вийшло, ну скажімо так, відеоблогів, е, написано текстів в соціальних мережах про це. І от як ти оцінюєш цю реакцію на подібний закидон? Ось, е, що ти про це думаєш, як відреагувало суспільство?
Я думаю, що українське суспільство дуже оптимістичне. І у нас Путін хоче нас загнати в блекаути, в холодомор, в голодомор, в що завгодно. Ну, у них це ж традиція, да?
Але от йому от по оцих всіх мемах, мемчиках треба подивитися, наскільки в українців багато оптимізму, наскільки вони зберігають за собою здатність стібатися з таких <laughs> племен, да, що там, типа, тільки це повинні принести Путіну і сказати, у нас нічого не вийде.
Угу.
У нас не вийде їх, блін, до, до весни е, точно ми їх е, той, миритися не заставимо. Що, та <laughs> дивіться, тут їх племінами назвали, та вони, да, вони стібуться з Путіна, вони стібуться самі з себе, там, типа, а як вони стібуться з е, лизоблюдів Зеленського, так це прям, е, це ж прям тема-тема.
Показник, да. Угу.
Е, не поважаю, не поважав, ніколи не поважатиму лизоблюдів Зеленського. Незважаючи на всі зусилля зеленої пліснявої команди, Україна міцно стоїть.
Так, друзі, і знаєте, що більш за все бісить? Що ще вони, от ці люди, які займаються подібними е, підлабузницькими технологіями в промисловому масштабі, що вони, перше, беруть за це гроші. По-друге, вони нас сегрегували в якийсь там порохоскот, що взагалі неприпустимо. Тобто, щонайменше чверті, да, голосувавших не за Зеленського. Не обов'язково це були голосувальники за Порошенка, але їх записали в порохосход. Ось, і, виходить, за наші кошти, обзиваючи нас, вихваляючи і створюючи якогось куміра на пустому місці, абсолютно, тому що по посаді, ну, це просто вибраний менеджер, притом на дуже обмежений строк. З дуже обмеженими цими.
Він сам себе обмежив, сказав, я йду на один термін.
От ми подивимось, да. І е, головне, от сьогодні ми говоримо з Віктором е, е, про це все з вами, да, е, в Києві в момент, е, коли е, оговтується Київ зараз після страшного звірячого нічного обстрілу, і в тому числі постраждала фабрика е, от на Деміївці, фабрика «Рошен».
Рошен, да.
Да, да, да. Е, ну, це от основна фабрика, яка в центрі, в історичному центрі е, знаходиться в Старому Києві. Ось, е, туди прилетів шахед. На жаль, на жаль, е, є руйнування, є загиблі. Ось, і е, до чого я веду? Що от нічого про це е, не скажуть в, в якому сенсі? В тому, що е, з цих грошей всі знають, що Порошенко допомагає війську. Але ніхто ані з марафона, ані з Г плюс Г, ані на Банковій про це нічого не скаже. Чому? Тому що політична конкуренція. Якщо вони похвалять, то може хтось там і подумає, що Порошенко хороший, да? А також допустити не можна. Ось, то от, от бісить саме це. Знаєте, от такий, знаєте, ну, створений нерівний абсолютно простір, в якому ми живемо, в якому ми всі разом страждаємо, але знаєш, як у Орвелла, да? Всі равні, а от хто-то равніє.
Ну, хто-то равнє, да.
Що ти от про це думаєш, про цю сегрегацію і про, <laughs> ти, знаєш, як, ну, всі страждають, але навіть от сказати, що один із найбільших донаторів українського війська Ну да, п'ятий президент він також був, да, ну і це ж пожиттєво, да, е, ця позиція. От в нього, ну, давайте, друзі, допоможемо, давайте хоча б там зараз там морально якось підтримаємо. Такого от не буде. Що ти про це думаєш, скажи наостанок.
Е, ну, в, в, взагалі в пропаганді е, основний метод – це розділити всіх на ми і вони. Да? От е, коли треба об'єднати, коли там, типа, ж ми ж маємо єднатися, і поэтому ми плем'я. А ми там, типа, ми ні, ми не плем'я, ми нація, ви, може, там плем'я, я не знаю там. От, але е, це і оце Порохоскот, там всі, хто голосували за Порошенка, там, типа, це намагання розділити. От ми хороші, ми ж за Зеленського голосували, а вони погані, тому що десь ще щось. Я ніколи такого не кажу. Ти ж знаєш, що я навіть кажу, що люди, які голосували за Зеленського, вони не тупі, вони наївні, да, їх обманули.
Наївні. Це твій термін, це твої слова. Правильно?
Кого ні разу в житті не обманювали, там киньте в мене каменем, да, тому що да, мене в політиці обманути неможливо, тому що я шарю, це моя спеціалізація. Але я кажу, що мене ловили, наприклад, там, на фуфламіцинах, да, там, коли я там, типа, а от купив цю пілюлю, і у тебе діабет тут же пройде, да, там, типа, або там оце ще, там, типа, і все тобі буде хорошо, да, тут же, да.
Да. І що пройшов тут же, да, да, так, по дерев'яшці.
От, да. І, і тому я кажу, що ну, можна надурити людей, у них це в дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшло. Але я ніколи не опущусь до того, щоб там це гнобить людей, казати, що там ви от дивіться, це все із-за вас. Хоча десь, ну, я розумію, і хотілося б, щоб люди визнали, що в тому числі війна тому, от, е, неправильне голосування приводить до трагедій. І я сподіваюся, що цей урок ми вивчили, пройшли. От, але я не буду українців ділити на тих, хто голосував за тих, а на тих, хто за тих. Всі українці, просто деякі іноді помиляються.
Я тут абсолютно з тобою погоджуюсь, і е, єдине, що можу додати, що ставлення, знаєш, е, навіть до своїх виборців буває дуже сильно скотським, ось, а, а, а знаєш, от як до своїх там.
Так вони, вони в, в кварталі дев'яносто п'ять, щоб ми знали, що е, я вам здаю тему, е, у них основна фішка, коли вони там, типу, people хавають, да, там, то есть, чи, чи захавав people тему.
Інсайт. Да, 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 да.
Оце у них повелись чи не повелись, да.
Повелися на закидон.
І там, типу, от в дві тисячі дев'ятнадцятому вийшло people схавав. І це їхні сленгові слова, people хаває. Тобто це пішло з КВН, тобто зайшла шутка в зал чи не зайшла. Не зайшла, пробуємо якусь іншу. І тоді в дві тисячі дев'ятнадцятому people схавав. Це їхнє. Вони вас вважають, що people схавав. І не інакше. Вони то знають.
Ну що ж, друзі, ми це бачимо. Е, також бачимо, що дуже таке ровне і абсолютно е, російською, як сказати, всепрощаюче, да, ставлення до е, Міндіча, до Єрмака особливо. Да. От, напевно, якимось там племінним союзом можна вважати різних, різноманітних квартальних корупціонерів, абсолютно <laughs> різних е, віків, там, національностей, ось, але їх об'єднує оця вся історія.
А е, ми е, чому з цим не погоджуємося? Тому що ми якби вимушені стати контрапунктом цій, цій от ем, ячейки, да, общества, яке створилося навколо Банкової. Тому що ми розуміємо, що з ними ми не зможемо ані перемогти в війні, ані нормально вижити. Тому що красти і мародерити під час таких страждань — це просто, ну, якби запредельно. І тим паче, знаєте, як от Ліна Костенко казала, е, так тяжко знущаєтесь над нами, а ще й у всьому звинувачувати нас. І ще й казати, що ми московське ПСО за те, що ми критикуємо. Ну це взагалі ніякі ворота не лізе. І якщо ви бачите цю несправедливість, підписуйтесь на канал «Скаже, як зав'яже» Віктора Бобиренка і на канал Dmytro News, мій канал. Ось, е, і, звісно, що розповсюджуйте це відео. Всім дякую, тримаємось, е, от, і е, до наступних зустрічей. На цьому все. До побачення і пока.
Пока.